Доброго вечора.
Доброго вечора.
Вечеря в селі. Сьогодні ми, звісно, із салом. Дякую велике підписниці.
Дякую.
Заколола кабанчика, відправила нам стільки сала до того року, до нового. Вистачить, поки ми свого вигодуємо. Тож дуже велике дякую. Це вже як наша сім'я, дуже довго товаришуємо. Тож ми сьогодні ділові, будемо справжні вже українці. Тож покажу, що вечерятиме. А тут така краса. Нарізали сала, як раніше, по-домашньому, цибулі з часничком, картошечку домашню відварили, бутербродик з ковбаскою, сиром. Ось який шматочок такий сала генеральського.
Генераль.
Котик на місці, привітайся з глядачами. Тож будемо вечерять. Тож всім смачного, всім гарного вечора, відпочивайте, бережіть себе, все буде Україна.
Цінуйте один одного, підтримуйте один одного. Тихої, мирної ночі і смачного вам.
Пока-пока.